А, всім привіт! А, хто мене не знає, мене звуть Ірина. Ті, хто мене знає, мене звуть Лісовська. Давайте познайом... <laughs> Давайте познайомимося ближче. А, я H R-директор компанії Acropolium. І, в принципі, до цього дуже часто, а, ну не дуже часто, останні дванадцять років свого досвіду я переважно більшості рекрутила. Тобто для мене виступ з темою про P D P – це трошки незвична штука, але поділюся досвідом, воно прикольно. А, ну, насправді в, в цій темі, ну, в назві теми а, це спойлер. <laughs> От, е, тому е, все буде сьогодні крутитися навколо е, плану персонального розвитку, і мені дуже-дуже-дуже цікаво взагалі. Ну, програмний комітет мені сказав, що це реально цікава тема. Я просто хочу зрозуміти по аудиторії, хто хоч раз займався створенням свого власного персонального плану розвитку. Ой, кайф. Ой, кайф. А, а хто щось чув, але було впадло? Супер! Оце моя аудиторія. <laughs> Клас. А, ну, я зрозуміла, ті, хто не чув, ви зараз почуєте. А, давайте розпочнемо з таких треш-кейсів, бо, ну, дійсно за дванадцять років треш-кейсів назбиралося дуже багато. Я працювала в дуже різних компаніях, з дуже різними людьми. І, ну, звичайно, сьогодні без конкретних імен, але роз-, трошки розповім детальніше. Перший треш-кейс пов'язаний з якраз таки P D P направленням і е, таке інше. Значить, е, всі прекрасно знають е, цей кейс, коли людина приходить до вас, або ви є, є цією людиною, так, і приходите до свого менеджера і кажете: у мене там офер на плюс п'ятсот. Я хочу, ну, я уходити не хочу, але, ну, бачите, мені більше грошей пропонують, тому давайте і ви мені накиньте, бо, ну, якось несправедливо виходить. От. І при, при тому людина продовжує останні три роки робити те саме, те, що вона і робила раніше. Ну, якби трошки <laughs> confuse. От. А другий міськ-, дру-, другий треш-кейс, коли е, люди, співробітники, вони впевнені в тому, що, а, ну, що компанія не бачить, як я працюю. Ну, вони, вони мають, ну, блін, я вже там десять років в компанії працюю, а чого мені там ще е, ніхто ніякого там рев'ю не робив там, чи ще щось. Тобто ми очікуємо, що хтось е, інший буде робити ці кроки за нас. Ось. І третій кейс, е, взагалі, це, ну, я про це почула ще е, від е, співробітника однієї з е, компанії. Майже не вирвалася назва, вибачте, я <laughs> без спойлерів сьогодні, а, таких серйозних. От.
<laughs> Я тертий калач, я на таке не ведусь. <laughs> Ось. Окей, добре. А, значить, е, така штука, як е, коли ми пропрацьовуємо рік з якоюсь там або технологією, або напрямку, і ми думаємо, що ми рік пропрацювали, ну, це типу джун. Два роки – це типу middle, а три роки – це типу senior. От. Е, Ти знав. <laughs> От. І е, щиро, щиро, люди в це щиро вірять, і пропрацювавши з якоюсь там технологією якою, якийсь певний час, там рік приблизно, приходять і кажуть: ну, я вже знаю, чим абстрактний клас відрізняється від інтерфейсу. Плюс п'ятсот. Ну, коротше, е, от, тому це, е, до речі, це, це три найрозповсюдженіші кейси, які я бачила за всю свою роботу. І це не лише коли я там займала посаду ейч ар-директора, чи, а взагалі саме безпосередньо з рекрутментом, ми бачили просто, як це відбувається. От. Е, взагалі, е, я запитувала ж щодо, що таке P D P. Е, інколи люди називають це індивідуальний план розвитку, інколи персональний, інколи це називається career map. Тобто, ну, назв дуже-дуже-дуже багато. Що це означає загалом? Це, в принципі, підхід, коли ми чітко розуміємо, хто ми, що ми, чому ми йож, що нас чекає завтра, ну, або не завтра, або в найближчим часом, що ми хочемо від цього життя, окрім тільки не... Все, <laughs> не буду про це продовжувати. А, і так інше. Тобто це стосується безпосередньо не лише того, що ви роб-, будете робити в конкретній компанії, а взагалі, що ви будете робити як професіонал. Неважливо, без прив'язки до компанії. Це також дуже важливо. От. І, е, в принципі, е, що це нам дає? Е, це нам дає розуміння того, що ми запланували. Тобто у нас є якийсь крок планування, термін. Ми розуміємо, що нас чекає, ми, відповідно, становимося трошки спокійніше, бо немає цього, що там хтось там з-за кутка пильним мішком по голові і, і все таке інше. Тобто ми чітко розуміємо, що нас чекає, і ми на це орієнтуємося, ми спокійні, ми врівноважені, все хорош, все, все добре, тому працюється нам набагато краще і досягаються успіхи набагато краще. А над чим нам треба подумати, коли ми сідаємо за подібну штуку? А, перше, це а, цілі за, ці, за цей рік, що ми хочемо досягти. Я розумію, що це, ну, якось березень місяць, типу, це не початок року, там все таке інше, але ж хто нам заважає робити з березня по березень, правильно? Whatever. От. І, ну, в принципі, це виключаючи статус вижити, ну, типу, що ми ще хочемо <laughs> зробити? Бо це, це важливо, це дуже важко сконцентруватися. А, по собі знаю, бо я, ну, якось говориш про це в компанії, тобто імплементуєш це, ну і, звісно, це lead by example, я сама повинна це зробити. А це вже, це, це вже тема для іншої доповіді, потім якось розповім. От. І е, далі ми йдемо по е, довгостроковому плануванні і, відповідно, е, budgeting. Скільки нам треба грошей, на що, на які сертифікації, на які, може, там, я не знаю, е, майстер-класи, або е, менторинг, або коучинг, до когось піти навч-, е, чомусь повчитися та інше. Тобто е, ми і бюджет плануємо, і себе плануємо розвиток, тому ще додаємо ще більше спокою. Ось. І е, основний, скажімо так, ведучий момент цього всього, е, що мені треба зробити для того, щоб цього досягти. Тобто в мене є певний план, що ми будемо з цього робити, і які кроки нам треба буде зробити для того, щоб це досягти. От. Е, подумали, е, розібрали, написали і, в принципі, я взагалі розраховувала, що в мене буде трошки довша доповідь, <laughs> ніж на сім хвилин, вісім, вибачте. От, але безпосередньо буде більше часу на запитання-відповіді. Тому мій фінальний слайд – це створюйте власну історію розвитку, тобто неважливо, в якій ви компанії будете працювати або працюєте зараз, це ваш персональний кар'єрний шлях. І чим зрозуміліший, прозоріший він буде, тим буде краще для вас і спокійніше. Знову таки, відчуття безпеки, а це приносить відчуття безпеки, воно додає впевненості в цьому, в цьому житті. Ось. А, скажіть, будь ласка, чи працює ку ар-код? <laughs> Єй, супер! Ой, хоч, хоч в цьому не налажала. Добре. Значить, це, це template, який я шерила з співробітниками з компанії, в якій працюю. Тобто ми зробили, почали робити це, верніше, з початком цього року. Ми робили performance review, оцінку триста шістдесят, і на базі цього люди, коли отримали фідбек, вони з цим фідбеком сідали за свої P D P-шки, робили разом з менеджером, спочатку писали самостійно, потім несли до менеджера, обговорювали все це, як це алайниться з цілями компанії так само. Проговорювали, робили менеджмент очікувань, як менеджера, так і співробітника. І, е, відповідно до того робили всі планування, перегляди та інше. Тому, будь ласка, можете користуватися, це for free, мені не жалко, вам приємно. От. <laughs> А, так, Саша правильно сказав, що у мене... О, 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 ого, навіть про подарунки не довелося нагадувати. Будь ласка. <laughs>
Дякую за доповідь. І, і, Ірино, в мене питаннячко.
Так. М.
Ти на першому слайді, слайді показувала trash cases.
Угу.
І в мене був наступний trash case, коли я на протязі п'яти років запитував, а що мені покращити, а мені е, моє керівництво не відповідало на це. І як з цього викручуватись?
А, дуже гарне питання, дякую. А, в принципі, а, скажімо так, вся моя зовнішня діяльність, я маю на увазі а, спікерство, ком'юніті, конференції, все те, що я робила, а, в принципі, нікому не було потрібно, <laughs> крім мене. Ось. Тому, а, в першу чергу, я орієнтувалася на те, що потрібно мені. Окей, це не треба керівництву, я це роблю в своє задоволення. Так само з тим самим P D P. Окей, це не треба керівництву, це треба мені в першу чергу. І не треба від них чекати того, що вони там щось запропонують. І а, єдине питання, з яким ви можете приходити до свого менеджера, це які цілі компанії? Що ми хочемо досягти?
Але я хочу отримати наступний грейд у цій компанії. А вони кажуть, ми не знаємо, що тобі відповісти.
А, окей, добре, цікаво, треба подумати, а, бо, ну, це дійсно не... У перерві поспілкуємося. <laughs> Є пару лайфхаків. Я не, так, я не говорилася саме лайфхаків. А, <laughs> наступний. Так.
Е, Теж питання до першого слайду про trash cases.
Ага.
Е, Чого керівнику не слід робити при відпрацюванні trash case ів?
А, трошки детальніше.
Ну, якщо приходить співробітник е, з trash case ом, чого керівникові не слід робити?
Ага. Так.
Тобто, е, яке ставлення або які дії точно не слід е, з таким співробітником відтворювати процес
Ага. Не слати на, ну, коротше, прийняти, вислухати. <laughs> А, так, не слід, не слід ігнорувати, не слід применшувати а, взагалі відповідно ситуації, що відбувається.
Чого не слід?
А, бо, ну, як то кажуть, будь-який кейс, навіть це trash case, не trash case, неважливо, будь-які, будь-яка ситуація, з якою приходить до тебе а, співробітник, вона має бути вислухана, а вона має бути а, проаналізована. І якщо ви не можете надати фідбек або не хочете матюкатися, або слати людину дуже далеко, а, ви маєте проговорити той момент, що дай мені, будь ласка, я, я тебе, все, я зрозумів, що трапилося, окей, дай мені, будь ласка, три-чотири години, я до тебе повернусь, або три-чотири дні. І коли це, коли це проходить, у вас буде час для того, щоб ви відійшли від емоцій, якщо trash case викликав у вас певні емоції. Це у мене так британка-менеджер робила, я її ненавиділа і обожнювала за, за, за цей skill, коли «Керолайн, срака! Окей, let's talk about that on the next week». І ти такий просто. От. Тому так, це дуже кльо, дуже кльова практика, насправді, я її загребла до себе. От, і це дійсно працює. Тобто у мене були, коли до мене приходили з trash case ами, все окей, все супер. Давай проговоримо про це трошки пізніше, або я трошки пізніше прийду з рішенням, і ми проговоримо, наскільки тобі воно ок. І ось тоді я збирала або, ну, заспокоювалася, збирала консу, конс, консиліум такий з людей, які або спілкувалися, або працював, працював, працюють з цією людиною. Ми проговорювали деякі моменти, я щось для себе нове дізнавалася, якщо я чогось не знала там чи ще щось. І тоді вже, відповідно всієї цієї інформації, проаналізувавши, ми приходимо, говоримо людині фідбек, що ми будемо робити далі. Все. Але, ну, бажано фідбек не давати одразу, як тільки ти познайомився з trash case ом. Ось це сто відсотків не треба одразу робити. От. Ну, крім очевидних речей. Е, от, раз, два, а, о, там, так. <laughs> Кайф! Я не очікувала, що це так прям м, приємно.
Вітаю.
Привіт.
Е, У мене таки, таке питання. Ем, Чи нормально те, що після того, як я створив власне P D P, у мене з'явилося бажання сходити до психолога?
Так, це нормально, це сто відсотків нормально, а, але головне не впадати в депресію після того. От, буває інколи це, знаєш, як зі створенням власного резюме, там, створюєш, вкладаєшся, такий, типу, класне резюмешки, і такий починаєш плакати, бо не хочеш таке золото на роботу відправляти. Ну, типу, от.
Це, це, це приблизно те саме. От, з P D P там тро, тро, трошки інакше, але, блін, це дуже важко, коли ти фокусуєшся на тому, що, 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 які в тебе мають бути цілі, і не мішати це з цілями компанії. Це, до речі, одна з найбільших, з найчастіших помилок, з якими я зустрічалася як менеджер, коли приходять з співробітник зі своїм P D P, ми сідаємо, обговорюємо, і там тупо список цілей там, відділу на наступний рік. І ти такий: "А де тут твоє?" Ну, типу, ну, що, куди, як, навіщо? Давай ти продумаєш про себе. Ну, тобто, от в такому сенсі. Але так, психологи — це взагалі must have. Терапія, one love.
А таке питання: коли lead складає для тебе P D P, це нормально чи це все ж таки твоя самостійна робота?
Е, скажімо так, це має бути від початку твоя самостійна робота. Тобто це ти береш цей файлик, я не знаю, будь-що, документ, а ти накидуєш туди все, що тобі хочеться, що ти хочеш бачити. І в будь-якому випадку ти або знаєш, або не знаєш цілі компанії, або команди, або, ну, взагалі, як, як, як що воно є. І вже як останній з етапів ти обговорюєш зі своїм менеджером або зі своїм лідом, з ним align, align иш усі ці моменти. Тобто ти збираєш базу, потім її фільтруєш, і потім ви робите кінцевий результат. Але так, щоб <laughs> для тебе від самого початку робив тім, тімлід або лід, ну це або має бути твоя дружина, яка тебе знає дуже добре, <laughs> ось, або, ну, блін, come on, або дуже гарні друзі, там, я не знаю, з дитинства, які знають тебе як облуплено. Ну, ось так. Є. Ух ти, ух ти. Кайф, кайф, кайф. Так.
Дня. Е, Дуже дякую за доповідь.
Привіт.
Питання трохи пов'язане з попереднім. А, Як про впровадження P D P з точки зору, зору менеджера.
Так.
Якщо там менеджер хоче мотивувати, як мотивувати людей, які не дуже роз- розуміють, навіщо їм P D P, як їх мотивувати це зробити, це перше питання. І, і друге пов'язане ще й в реаліях е, аутсорса, коли людина сьогодні на одному проєкті, завтра на іншому, типу, як тобі зрозуміти, яку технологію ти хочеш прокачувати, якщо завтра ти можеш вже працювати з іншою технологією?
Офігенно. О. Угу. Кайф, офігенно.
Дякую.
Одразу, от, от чесно, одразу тобі виходить.
Вау.
<laughs> Класне питання. Це прям біль-біль-біль. Оп-оп-оп. Все, супер. Значить, щодо цього питання, а, бо я в такій самій ситуації, мені треба, щоб співробітники також зрозуміли цінність, особливо ті, хто працює більше десяти років. Ну, типу, я працюю, у мене все добре, типу, відчепіться. Ну, це образно. <clears throat> От. А, все набагато...
Набагато простіше, ніж я думала, насправді. Бо перше, це е, перегляди зарплат, прив'язані до P D P, тобто, коли ми досягаємо певні цілі, ми сідаємо і розмовляємо про перегляд заробітної плати. Е, це перший. Другий момент. У нас є е, можливість планувати якісь дії. Тобто, якщо ти приходиш до нас і кажеш, що офігенна конференція, JavaScript Fwdays, хочу бути учасником, купіть мені білет. І ми такі: а, а чекайте, ми навіть з бюджетом не подумали, е, ну, блін, ну я не знаю, давай якось наступного разу. Ну, це теж дуже образно. От. А, але коли ти робиш, ну, завчасно погоджуєш, що я знаю розклад конференції, я хочу піти туди, туди і туди, а після цього я виступлю, зроблю е, internal knowledge sharing, якийсь мітап, от, або ми в команді подискутуємо на ці, на теми, які були на конференції. От, і е, тобі не треба буде хвилюватися про виділення бюджету, е, про якісь там плани, таке інше. Тобто ти будеш завчасно знати, що тебе чекає. Якщо тобі по приколу а, жити в якійсь е, чорній дирі і чекати невідомо чого, там, що відбудеться, ну це, це вже інше питання, це вже на власний розсуд. Але ти зрозумій, ну це знову ж таки до образного <laughs> співробітника, але ти зрозумій, будь ласка, що коли ти до мене прийдеш з якимось, з якоюсь ініціативою або якимось запитанням або кейсом, я тобі не зможу його швидко вирішити. Це буде займати час. Ось. Тому мінімізуємо, робимо роботу комфортну для обох сторін процесу. Ось. Якось так.
Дякую. Мабуть, на цьому все, бо якраз таймінг. Дякую.
А там хто ще хтось підіймав?
Ну, давайте останнє питання.
А, те ж саме, боже, боже. А, все.
Все, тоді, тоді все. Окей, останнє питання і все.
Клас. Добре.
Дякую ще раз за доповідь. В мене трошечки інший кейс, протилежний.
Ага.
Справа в тому, що я працюю коучем, і а, історія клієнта а, в компанії є P D P, але а, він працює в компанії, в нього більше десяти проєктів.
Угу.
І аби виконувати цей план, він мусить працювати позанормово, а він і так працює позанормово.
Угу.
І тобто отримати підвищення і approve він не може, бо в нього просто немає часу, і так вже триває там більше двох років. Що робити в такій ситуації?
Знайти час. <laughs> Вибач, ну, це, це завжди це, оце питання цього змії, яка вже вкусила свого хвоста.
Так.
Так, а, треба, треба це коло перервати і поставити на паузу. Або відпусткою, або emergency, або все, що завгодно, але взяти, взяти, поставити це на паузу і зробити. Бо, дивися, знову ж таки, є, є такі люди, які люблять розказувати, які, що вони нічого не встигають. І в, а, але коли ти запропонуєш їм якесь рішення, вони нічого не роблять.
Бо не встигають. Е, так, куди ти поспішаєш? На курси по, на курси по тайм-менеджменту. А чого штани всяті? Бо не встигаю, да? Ну, типу, ось. <laughs> Отак само. Не треба доводити до всятих штанів, вибачте. От, е, ставимо, робимо на паузу, перероблю, е, і робимо те, те, як має бути. Бо якщо ні, це кейс, коли люди, людям по кайфу страждати, щоб їх вислуховували, щоб їх жаліли і, в принципі, просто були якоюсь, типу, жилеткою, підтримкою і, і все. Ну, типу, ти тут вже нічого не зробиш. От. Кайф, клас.
Дякую.